Afternoon, sir.
Вітаю, сер.
Are you Ray Shoesmith?
Ви Рей Шусміт?
Я не відповідаю на запитання. Чим можу допомогти?
We're looking for a Ray Shoesmith.
Ми шукаємо Рея Шусміта. Він тут живе?
Does he live here?
Я не відповідаю на запитання.
Хтось може на них відповісти?
Okay, is there somebody here who can answer questions?
Я не відповідаю на запитання.
Навіть не знаю, що тут сказати, сер.
Okay, I don't really know how to respond to that, sir.
Ми розмовляли з жінкою на ім'я Петра Дженкінс.
We just spoke to a woman by the name of Petra Jenkins. She says you threatened her and tried to menace her.
Вона каже, що ви їй погрожували.
Справді?
Yeah.
Так.
You got anything you want to say about that?
Маєте що на це сказати?
Я не відповідаю на запитання.
Не підкажете, чому?
Would you mind telling us why?
Я не відповідаю на запитання.
Okay.
Гаразд.
Бувайте.
Ми прийдемо пізніше.
We'll come back later.
Гаразд.